Не забудьте вимкнути телефони, звуки, е, вимкнути метушню, тобто суєту. Вимикаємо суєту. Вона нам не потрібна. Е, суета сует, сказал Экклесиаст. А мы как-то интерпретировали суета сует. Знаете, иногда действительно сует. Що-то куди не потрібно, щось непонятне, і воно нам взагалі заважає. Алілуя, Господь благослови цей час перебування в Твоєму Слові. І вірю, що Ти дав коротке слово, котре допоможе нам е, почути Тебе, відкрити своє серце. Я сам потребую цього. Я молюся, Господь, працюй сьогодні в наших серцях. Нехай всі стіни, бар'єри, е, всі якісь захисні щити, що ми поставили перед Тобою, вони будуть зняті, зруйновані, щоб ми віддались Тобі сьогодні своє серце у всій повноті. І нехай Твоє Слово звучить, нехай воно буде в нашому серці, в наших устах і в нашому житті. В ім'я Ішуа Месії. Амінь. Алілуя. У нас сьогодні цікавий тижневий розділ. Ви знаєте, кожен е, тижневий розділ ми кажемо, що він цікавий. І кожному із нас може бути або цікаво, або не цікаво. Ось, ну ті, хто, е, скажімо так, хочуть шукати Господа, ті, хто люблять читати Слово Боже, я думаю, що їм цікаво. Я дуже хотів би зацікавити і вас.
Алілуя.
Зацікавити вас тим, щоб ви почали вивчати Слово Боже. Не просто читати, а вивчати. Тому що кожен раз, коли ти е, читаєш Слово, особливо книга Буття, ти завжди можеш стикнутися з якимись викликами. Наприклад, виклик цього світу. Тому що вони кажуть, як Бог міг створити землю за шість днів, як це можливо? Або як у ковчег вмістилося стільки тварин? У нас же ж мільйони тварин, а ковчег, що там, сто п'ятдесят метрів довжину, двадцять п'ять, чи хто каже п'ятнадцять, там двадцять п'ять метрів у висоту, п'ятнадцять метрів в ширину, як туди могли поміститися всі тварини і так далі. І ти читаєш, і те, і це тебе змушує задумуватися. І у нас саме е, цей тижневий розділ Тори і Афтори, Ноах, називається Ноах, перекладається як Ной, це на, на російську, українську мову переклади, переклали як Ной. Ноах перекладається як покой, шалом, спокій. Якщо пам'ятаєте, ще був у е, е, Самсона батько, його звали Маной, Маноах. Ось, теж пов'язано з покоєм, шаломом. Алілуя. І у нас тижневий розділ Афтори, це Ісая, п'ятдесят четвертий розділ з першого вірша, п'ятдесят чотири один до п'ятдесят п'ять п'ять.
п'ятдесят чотири один, п'ятдесят п'ять п'ять. І ось, ми е, будемо в цьому тижневому розділі читати саме про Ноя. Це був крутий мужик, муж Божий, класний такий. В чому полягалося те, що він був класний? Він був не такий, як всі. Якщо всі ходили наліво від своїх дружин, він не ходив. Якщо всі проводили е, час в півбарі, він не проводив. Якщо всі ходили на Хеллоуін, він не ходив. Хоча я не буду зараз за Хеллоуін нічого казати. Я, я не, ми, не, ми, ми не покликані воювати проти Хеллоуіна, я вам скажу так. Як іноді віруючі це кажуть. Ми повинні боротися проти гріха, а все інше це вже буде. Ось, отже, е, що дуже цікаво, що для мене стало цікавим, е, що поєднує ці два тижневих розділи. Е, їх поєднує одна історія. Історія потопу, всесвітнього потопу. Ця історія описана в багатьох літературах е, інших народів, як язичних, так і в, безпосередньо в Торі.
Фильм, фильмы сняты.
Фільми зняті, можете подивитися, Ной, можете не дивитися, не знаю. Ось, багато описано. В чому суть? В чому суть? В тому, що настільки розбещився народ, що Бога не було чомусь іншого варіанту, він сказав, втоплю всіх. Ось. Тому що беззаконня чинять. Я не думаю, що Бог робив це з радістю, або е, якось він насміхався над ним, як є люди, котрі кажуть, як люблячий Бог міг зробити так, що він утопив всіх людей того часу. Він злий, він нещадний, він безпощадний, але це е, така е, дуже земна і дуже горда думка, тому що коли Бог це зробив, написано перше, що він дуже засмутився за це. І він зрозумів, що дуже сильно лукаве і дуже зіпсоване серце людини. І він пообіцяв після цього. Він щось пообіцяв після цього Ною і всім живим істотам. Окрім Ноя, там написано, що всіх живих істот. Він щось пообіцяв. Він каже, ніколи вже води потопа не вб'ють всіх людей на землі, і всіх тварин, і всіх, що має дихання життя. Нам важливо розуміти е, причини і наслідки, про котрі завжди каже Олег Георгійович. Не буває чогось просто так.
Наше життя, воно е, сповнене наслідками. Наприклад, у мене мої наслідки які? Я е, на роботі, е, коли у мене була своя справа, там кав'ярня або майстерня по ремонту телефонів, я що робив? Я брав, е, наприклад, на реалізацію певний товар. А потім мені довелося закритися, так? І замість того, щоб продати цей товар, я залишився з боргами. Але я думав, та ладно, я візьму, щас все буде добре, я точно продам, Господь благослови мене. Але я не продавав. І в мене є певні наслідки, що сьогодні я е, працюю, працюю і постійно віддаю борги. Ось. І наслідки того, як жив народ того часу, вийшло те, що е, прийшов потоп на землю. Але була одна людина на ім'я Ноах.
Мгм.
І вона була не така, як усі. І сьогодні ми повинні бути не такі, як усі, не боятися думок інших людей, перебувати в Господі і так далі.
Аллилуйя.
І що ж об'єднує ці дві, два тижневих розділи? А ці два, а ці розділи Тори і Афтори, точніше, не два тижневих, об'єднує обіцянка.
Угу.
Я хочу вам сказати про обіцянку.
Угу.
Завет, обіцяння і так далі, як е, можете.
Аллилуйя. Заповідь.
Я назвав так, це для мене як води Ноя. Бог, це Божі слова. В Ісаї п'ятдесят чотири, п'ятдесят чотири. Я ж собі відмічав, що ж це таке?
Дев'ять.
п'ятдесят чотири дев'ять, вірно.
Дев'ять. Ага.
Адже для мене так, як за днів потопу Ноя, як я тоді присяг, присягнувся, що води Ноя більше не затоплять землі, так я присягаюся, що не буду гніватись на тебе і не буду докоряти тобі. Класно?
Аллилуйя.
Бог щось обіцяє.
Да.
І е, е, хочу підняти такий момент, що символ заповіту із Ноєм була радуга, райдуга, веселка. Українською мовою можна сказати райдуга, а можна сказати веселка.
Весело.
Ось таке веселе слово.
М?
Коли ми бачимо дощ, після дощу зазвичай ми можемо побачити, що веселку, правильно?
Веселочка.
Скільки років пройшло? Тисячі років пройшло, веселка ще залишилася, так?
Угу, да.
Потім був Синайський заповіт, потім був новий заповіт, а веселка продовжується.
Угу.
Що це може означати? Що один заповіт не означає те, що е, старого вже немає.
Ну, аллилуйя.
Як часто нам кажуть, новий заповіт є, ветхий заповіт нема.
Аллилуйя.
Але це, це дуже нелогічно, тому що якщо ветхий заповіт нема, то тоді веселка – це у нас галюцинація. Правильно?
Ага.
Ми вигадали собі, але в цьому ми бачимо вірність Слова Божого. І як я це бачу сьогодні?
Аллилуйя.
Так як я пов'язаний з, з телефонами, ремонтом телефонів і так далі, то я це побачив як в образі оновлення операційної системи в телефоні. Наприклад, Розробник щось створює, воно працює, але з проблемами. Він збирає е, звіти, тут проблема, тут проблема, і він такий, так, треба випустити оновлення. І він випускає оновлення в цю вже створену операційну систему. Вся база, вона залишається такою самою. Всі функції смартфон виконує всі ті ж самі, але тільки виправлені помилки. Яка помилка була і є досі найголовнішою помилкою, не Божою помилкою, а в плані е, помилки в, в людині, в землі і так далі. Ця помилка є гріхом. Гріхом, котрий є і живе в серцях людей. Про що Бог і сказав Ною, що дуже зіпсоване серце людини з самого його юності. І Бог випускає оновлення. Що ж це за оновлення? Це оновлення доступне кожній людині, по-перше, юдею, Римлянам один шістнадцять, по-друге, і всім народам у рівній ступені, у, у, на рівні кожному. І це оновлення прийшло до нас через Єшуа Месію.
Аллилуйя. Хорошо. Вот.
І Єшаягу на цьому наголошує Ісая. п'ятдесят чотири дев'ять пророк бере приклад з Берешит, з книги Буття, щоб довести, що якщо ці слова на початку книги, вони актуальні і сильні, то слова до народу Ізраїля в п'ятдесят четвертому розділі, що я присягнувся, Бог каже, що води Ноя більше не затоплять землю, так я присягаюся, що не буду гніватись на тебе і не докорятиму тобі. Гори зрушаться, узгір'я захитаються, але ніколи не забракне щодо тебе мого милосердя, і не порушений, і не буде порушений заповіт мого миру, каже милостивий до тебе Господь. Ось в чому справа. Навколо нас може бути землетрус, може прилети, прилетіти снаряд сюди, зруйнувати весь будинок. Навколо нас може прийти цунамі. Нас можуть, для когось, знаєте, сказати цунамі, землетрус, це не така біда, бо ми, може, і не бачили таке. А коли, а комусь сказати, ти залишишся без пенсії. А, ти залишишся без роботи. Оце для нас цунамі, це для нас землетрус. Ти не зможеш пересуватися так швидко, як ти раніше пересувався, бо у тебе будуть такі чи інші проблеми. Оце для нас цунамі, розумієте? Ось це, воно набагато ближче, ніж нам здається. Але Бог каже, що навіть якщо оце буде, якщо найгірше може статися, моя милість від тебе не відступить.
Аллилуйя.
І про що молився сьогодні я в своєму, в своєму серці, своїми словами зранку, щоб це стало для мене откровенням. Щоб я це усвідомив, освідомив, що Бог Не зменшить до мене своє милосердя.
Аллилуйя.
Звісно, ми завжди про це кажемо, це не означає, що я можу жити, як я хочу, і не сподіватися, що Бог мене любить, але я піду, буду грішити, і так, і так далі. Ми розуміємо, це не так. Тому, чи актуальні ці заповіти сьогодні для мене, для тебе, для вас? Чи актуальні ці заповіти? Звісно, безумовно. У мене в конспекті написано безумовно і великий знак оклику. І Бріт Хадаш наголошує на цьому. друге Коринтян один двадцять. Можете собі записати. один двадцять. Бо скільки є Божих обітниць, то всі в ньому, в Єшуа, так, і в ньому, в Єшуа, амінь. Для слави Бога через нас. Всі обітниці Танаха в Єшуа так і амінь. Всі обітниці щодо Ізраїля і всіх народів землі в ньому, в Єшуа, саме в Єшуа, так і амінь. І ніяк інакше. Саме в Єшуа ці слова стають актуальними для Божого народу як єврейської, так в рівній мірі і на єврейській складовій. І ми можемо повністю довіряти Богу та Його Слову. Ми не повинні думати, що Він просто так прибирає щось старе. Він прибирає щось старе для того, щоб оновити наші відносини з Ним і принести щось нове. І, та є одне але. Є дехто, хто хоче е, вкрасти у вас це. Є дехто, хто хоче позбавити вас відкритості серця і можливості спасіння. І це диявол. Він робить максимально, е, максимально все для того, щоб е, ми з вами втратили спасіння. Тому що написано в Новому Заповіті, в Бріт Хадаш, що якщо це можливо, я зараз по пам'яті місце кажу, якщо це можливо, він е, буде обманювати навіть обраних. Як, як це? Як людина, котра служила Богу, любила Його, е, ходила на евангелізації, проповідувала за кафедрою, раптом може втратити спасіння? Як це можливо? А дуже легко, мало-помалу, потрошечки. Дуже-дуже обережно, дуже-дуже маленький обман, чуть-чуть тут, трошки там, і, і ми, ми остигаємо для Бога. Потім ми вже звикаємося. І ви знаєте, коли тільки я прийшов до Бога, я так горів, так просто, алілуя. І я задавав собі питання, як можна стати, стати таким холодильником, от як той служитель? Він вже не горить, я так думав. Як це можливо людині, котра пережила зустрічі з Богом, більше не горіти? У мене так не буде.
Ага, не буде. Розкажіть. Буде. Треба це проходити. І ми повинні боротися за те спасіння, котре Бог для нас завоював. Тому це коротке слово. І помолюсь за себе і за вас. Не хочу залишити вас без молитви і можливості прийняти Ішуа в своє серце. Оце дуже важливо. Тому що справжнє життя починається з того моменту, як ти присвячуєш себе Господу. Це найкраще рішення в нашому житті, що взагалі може статися. Ось так.
Да, аллилуйя.
Господь, я молюся за себе, за кожного з нас, Господь, я молюся за те, щоб Ти допоміг нам розуміти, що Твої обітниці в Єшуа Месії, вони так і амінь.
Аллилуйя.
Що Ти не відміняєш свої заповіти вічні, що Ти показуєш, що води Ноаха, вони більше не затоплять нас, але як до народу Ізраїля, так і до нас Ти сказав, я не відійму Твої, своєї милості, і навіть якщо гори будуть зруйновані, якщо води будуть висушені, милість Твоя не відступить від нас.
Аллилуйя.
Я молю, щоб у цей час, Господь, Ти допоміг нам обирати Тебе. Коли навколо, е, якби, цей світ, як у Ноя був, так само, але він будував свій ковчег, незалежно від обставин, незалежно від думок людей. Він будував ці відносини з Тобою. Господь, ми молимося і просимо, допоможи нам будувати їх. Ми дякуємо Тобі, Господь, за милість Твою, дякуємо за те, що Ти поруч із нами. Ми хочемо довіряти Тобі і молюся за кожного, хто тут з присутніх ще не присвятив себе Тобі, або присвятив, але не повністю, зовсім трошки. Ми молимо і просимо, Господь, нехай сьогодні е, кожен на цьому місці закохається в Тебе, відмовиться від себе, щоб пізнавати Тебе, Господь. І відмовитись від себе, це не значить, е, я не знаю, там, е, що на думку людям іноді спадає, там, переписати квартиру і машину. Це не так. Це віддати своє серце, свої думки, свої бажання Тобі.
Аллилуйя.
Це почати шукати Тебе. Я молю, щоб е, сьогодні насіння, насіння спраги по Тобі, воно прийшло, бо Ти сказав в Ісаї п'ятдесят п'ять, один: «О ви спраглі, йдіть до води.
Да.
Навіть ті, котрі не мають грошей, ідіть купуйте і їжте, ідіть купуйте без грошей і без плати вино і молоко». Я молю, Господь, щоб ми сьогодні шукали того, що Ти приготував для нас, щоб ми шукали Тебе, щоб ми шукали в першу чергу Царства Небесного. І нехай в наших серцях з'явиться ненависть до гріха, з'явиться ненависть до всього того, що відволікає нас. В ім'я Ішуа Месії. Амінь. Амен.
Амен.